Доброго дня! Сьогодні у нас урок логіки, і ми будемо розв'язувати задачі на проміжки і інтервали. Минулий раз я вам пояснювала задачі, коли у нас предмети летіли вверх і вниз, і коли рухалися в протилежних напрямках, в одному і в протилежному напрямку. Такі задачі були в класі і вдома. Сьогодні ми розв'яжемо трошки інакші задачі. І сьогодні я вам відкрию маленький секрет, як такі задачі легко розв'язуються. Такі задачі у нас будуть в третьому класі, в четвертому, в п'ятому і далі. І тому ми сьогодні маємо вивчити одне правило, яке нам допоможе розв'язувати ті задачі. Відкрийте зошити, запишіть дату, слово задача, пишемо слово задача, задача тридцять перша, і ми пишемо обов'язково сторінку. Це сторінка сто вісімнадцята. Сторінка сто вісімнадцята. Зараз я вам поясню задачу. Ми намалюємо до неї малюнок. Ми напишемо правило, яке ми маємо знати. І така сама задача буде додому. Тобто ви будете вдома розв'язувати задачу вже самі, дивлячись на класну роботу. Читаємо задачу. Пальчик поставили на тридцять першу задачу. На уроці фізкультури учні вишикувались у шеренгу на відстані одного метра один від одного. Вся шеренга розтягнулася на дванадцять метрів. Скільки було учнів? Коли я читаю задачу, на перший погляд вона легка. Але я думаю, ви зараз дали самі собі відповідь і думаю, що більшість відповідей була неправильна. Давайте ми перевіримо самі себе. Беремо прості олівці і креслимо відрізок дванадцять сантиметрів. У нас тут дванадцять метрів, а ми менше його накреслимо дванадцять, дванадцять сантиметрів. Прошу намалювати дванадцять сантиметрів. Креслимо, накреслили дванадцять сантиметрів. Так, у мене маленька дошка і не поміщається на ній.
Ну, от якось я так розміщу. От, і в мене отут відрізок дванадцять метрів. Хоча в зошиті це дванадцять сантиметрів. Так, у вас є лінія. Я теж проведу лінію рівну. Так, я провела лінію. Все. І у вас так само в зошиті дванадцять. Далі я читаю задачу, що учні стояли один від одного один метр. Ми візьмемо це один сантиметр. Перший учень. Далі через дві клітинки це один сантиметр, другий учень. Далі дві клітинки, третій учень. І так, давайте позначимо всіх учнів, щоб ми їх бачили. Так, я все. Я все місце зайняла дванадцять метрів, так? А в зошиті дванадцять сантиметрів. Тобто все, що мені сказали задачі, я все перенесла на малюнок. Була шеренга дванадцять метрів, стояли діти один за другим, але між ними був, була відстань один метр. Я собі напишу, тут один метр між ними, тут один метр, тут один метр. Маленькими пишемо собі підказку таку. Один метр, один метр, один метр, один метр, один метр, один метр, один метр і один метр. Все. Я позначила все, що мені сказано. Тепер що мене питається? Скільки було учнів? Дивіться, питання, скільки було учнів? Перше, можна легко це зробити, навіть нічого не розв'язуючи і не знаючи ніяких правил, просто порахувати. Давайте разом порахуємо. Рахуйте, скільки у вас вийшло учнів. Можете написати. Я думаю, якщо ви не помилилися, то у вас вийшло тринадцять учнів. Так? На дванадцяти метрах розташувалося тринадцять чоловік, тринадцять спортсменів. А тепер ми розв'яжемо цю задачу. Дивимося, у нас є учні. Між дітьми є проміжки. А ну порахуйте, скільки проміжків у нас на, в даному малюнку. Рахуємо.
Так. У нас вийшло дванадцять проміжків. Пишемо дванадцять проміжків. У нас вийшло дванадцять проміжків. Ми порахували. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять проміжків. А дітей, коли ми порахували на цьому малюнку, у нас вийшло тринадцять учнів. тринадцять учнів. І що ж у нас виходить? Що якщо предмети, учні – це живі предмети, розташовані на лінії, а ці предмети розташовані на лінії, діти, то у нас вийшло, що дітей на одиничку більше, ніж проміжків. Візьміть, будь ласка, зелену ручку і запишіть правило, яке вам потрібно буде для розв'язку таких задач. Пишемо слово правило, пишемо правило, зеленим правило, ставимо знак оклику і пишемо правило під диктовку зеленим кольором. Якщо у вас нема зеленої ручки, ви пишете зеленим олівцем. Пишемо. Якщо, пишемо, якщо, пишемо, предмети, я буду диктувати, розташовані на лінії, якщо предмети розташовані на лінії, кома, то предметів на один більше, ніж проміжків. То предметів на один більше, ніж проміжків. Написали. Можна було написати по-іншому, що проміжків на один менше, ніж предметів. Предметів у нас тринадцять, а проміжків на один менше.
Предметів тринадцять, а проміжків на один менше. Проміжків дванадцять. Якщо ми знаємо проміжки, а нам треба знайти скільки предметів, то предметів на один більше. І оцей маленький секрет, оце правило ми будемо застосовувати, коли у нас попадуться такі задачі в другому, третьому, четвертому і так далі класах. Пишемо відповідь. Пишемо відповідь. тринадцять учнів. Задача має мати відповідь тринадцять учнів. В наступній задачі, яку ми зараз розв'яжемо, ми оце правило, яке у нас записано в зошиті зеленою ручкою, ми його застосуємо, бо ми вже його знаємо. Ще раз ми його писати не будемо, але вже його будемо застосовувати. Пишемо задача, пишемо задача номер тридцять два. Пишемо задача номер тридцять два. Це на сторінці сто вісімнадцять. Пишемо. Задача тридцять два на сторінці сто вісімнадцять. Я читаю цю задачу. Шість дерев посадили в ряд. Відстань між кожними двома сусідніми деревами п'ять метрів. Яка відстань між крайніми деревами? Подібна, трошки, але е, так якби обернена задача. Тут ми знаємо вже кількість дерев на лінії і знаємо між ними відстань. І нам треба буде знайти відстань між крайніми деревами. Може, так буде краще. Далі сонце і вам погано. Так. Далі працюємо. Малюємо наші шість дерев. Я малюю перше дерево, друге дерево, третє дерево, четверте, п'яте, шосте. Олівчиком малюємо. Всі дерева ростуть на землі. От моя земля.
Ростуть дерева. Їх є шість. Що мені відомо? Що між сусідніми деревами, сусідніми два метри, я собі це напишу, два метри, два метри, два метри, два метри, два метри. Написала. Це те, що мені відомо. Мене питають задач, яка відстань між крайніми деревами. Тобто мене оце питають задачі. Бачите? Між крайніми. Оце крайнє і тут крайнє. Оце мене питають задачі. Так. Тепер я повер... я маю малюнок. Я можу розв'язати цю задачу, дивлячись на свій малюнок. І я можу розв'язати задачу, застосовуючи правило, яке ми написали в попередній задачі. А правило говорить нам, що якщо тут є шість предметів, шість дерев, то проміжків на один менше. Тобто проміжків має бути п'ять. Перевіряємо. Перший проміжок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Правильно, п'ять проміжків. Пишемо, пишемо. Предметів шість. Пишемо. Пишемо предметів шість. Пишемо предметів шість. Внизу проміжків пишемо проміжків, проміжків. Пишемо проміжків. Написали. На один менше. На один менше. Проміжків на один менше. Написали. Далі пишемо шість відняти один дорівнює п'ять в дужках проміжків. п'ять проміжків. Написали п'ять проміжків. І якщо у нас кожен проміжок два метри, а їх є п'ять, то нам треба все додати. Спочатку ми запишемо додавання, пишемо два, додати два, додати два, додати два і додати два. Ми додали п'ять разів, бо є п'ять проміжків, ми це в задачі написали. Але ми вже діти розумні і вміємо додавання замінити множення. У нас число два Повторюється п'ять разів. Тобто ми його помножимо на п'ять. І вийде десять. Тепер думаємо, що в дужках написати. два – це метри. Тобто і в дужках мають бути метри. І от ми з вами знайшли відповідь на наше запитання, яка відстань між крайніми деревами. Між крайніми деревами відстань п'ять, десять метрів. І ми показали, звідки ми її знайшли. Можна по малюнку, бо це, а можна і порахувати. Прошу, щоб у вас в зошиті був і малюнок, і розв'язок. Так. Тепер пишемо слово відповідь. Пишемо слово відповідь. Повним словом пишемо відповідь. Пишемо відповідь. Пишемо відповідь. І я вам її продиктую. Пишемо відповідь. Між крайніми деревами десять метрів. Між крайніми деревами десять метрів. Записали. Задачі на проміжки ми будемо розв'язувати так. Ми будемо малювати малюнок, ми будемо писати правило. Оце ми записали правило. Те, що зелене, тільки ми записали до нашої задачі його. Ми написали, скільки предметів, і написали проміжків на один менше. Тобто оце правило застосували. Потім порахували проміжків і вирахували відстань між крайніми деревами. Дома у вас буде таких дві задачі. Дома ви зробите двадцять дев'яту і тридцяту задачі. Вони подібні до класної роботи. Тобто у вас має бути в зошиті записана дата, дві задачі класної роботи і дві задачі домашньої роботи. В домашній роботі ви малюєте малюнок і пишете, скільки у вас проміжків, скільки у вас предметів, звідки ви це взяли, яке правило ви застосували. Тобто ми маємо оформити задачу так, щоб вона, за неї нам поставили найбільшу кількість балів, якщо ми будемо поступати або підемо на олімпіаду. Все. Ви молодці. Дякую вам. До побачення.